Як виживає український бізнес під час війни? Які проблеми непокоять роботодавців та чим може зарадити держава? З цим будемо розбиратися разом із Іллею Несходовським, керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС. Пане Ілля, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, доброго дня.
Добрий день. Отже, обстріли Росії ми бачимо, що продовжуються. Не знаю, як охарактеризувати тенденцію, чи посилюються, чи ні, але вони тривають систематично і, зокрема, Росія б'є по бізнесу і в прифронтових територіях, і в тилу. Ми бачимо випадки, коли вони руйнують склади, руйнують безпосередньо виробничі потужності, точки збуту, магазини. Один із нещодавних випадків по фармацевтичній компанії, там, де ну, великий такий запас ліків зруйнували. Бізнес страждає від російських обстрілів. Які галузі, можливо, можна виділити зараз найбільш потерпають від російських ударів і ну, які найбільш важко відновити?
Ну, звичайно, на першому місці галузі, які страждають, це енергетика. Це і безпосередньо електроенергетика, це і видобуток тепла, і все решта. Тобто все, що з цим пов'язано. Ворог б'є безпосередньо по технологічним спорудам, б'є по інфраструктурі, знищує підстанції, знищує максимум все те, що можливо, при тому, що у порівнянні з попередніми роками змінилися самі удари. Тобто тепер вже сконцентрована тактика, вже сконцентрована на конкретному якомусь, на конкретній області, і спрямовують максимум все, що є, для того, щоб перенавантажити наші системи протиракетної, протиповітряної оборони і вже точно, фактично цей об'єкт зруйнувати.
Тактика.
Звичайно, на певних об'єктах побудовані захисні споруди, але треба розуміти, що навіть якщо у тебе є захист від шахедів, але в одне місце прилітає умовних там 10 шахедів, то їм вдалося якимось чином прорватися, то все ж таки руйнування є значними. Тому на першому місці це, звичайно, енергетика. Друге, що вибиває, ми бачимо, це удари по безпосередньо залізниці нашій, тобто це знищення, ну, дивлячись, яка логістика.
Логістика.
Якщо ми будемо говорити про автомобільну логістику, то тут проблем особливих нема. Тобто подорожують, транспортують, перевозять, все решта. Тобто в цьому контексті, відповідно, автомобілі більш мобільними і менш залежними. Звичайно, я не маю на увазі, наприклад, прифронтовій території, де руйнуються відповідні дороги, і тому таким чином там проїзд, наприклад, тим більше крупно якогось вантажних великих авто, воно Ускладнено через, по-перше, те, що дороги не завжди в гарному стані через удари. А по-друге, це те, що ціль більш, скажімо так, для ворога є вагомою. Тому тут ні. Тут все ж таки переважно це питання якраз залізниці. От залізниця, вона страждає, не можна сказати, що вона зупиняє. Ми бачимо, що навіть зараз під час ударів все одно ми забезпечуємо стабільне перевезення вантажів. Тут вже питання, наскільки в цілому скоротилася економіка, і вже ті перевезення, які були до початку повномасштабного вторгнення, зараз набагато менше, отже приносять менше дохід для Укрзалізниці. Також, якщо ми будемо говорити безпосередньо, от якщо логістику, то ми бачимо за тими, куди влучається, це поштові компанії, це Нова пошта, вона страждає від влучань, тому що ворог вважає це певним логістичним центром, в якому знаходиться щось, як він вважає, що забезпечує, наприклад, там нашу військову техніку, військову армію, і плюс Укрпошта так само йде влучання. Але по Укрпошті я більше зазначив такої геноцидний характер, тому що знищує по факту простих людей, тих же самих поштальйонів, атакують в тому числі дронами і все решта, тобто такі новини є найчастіше. По іншим я би не виділяв, що ця галузь конкретно страждає. Да, було влучання безпосередньо до конкретного складу медичних виробів. І, звичайно, це значні збитки, але сказати, що в цілому вся галузь від цього потерпає, неможливо. Або, наприклад, влучання в Епіцентр, яке було в цьому році, знищення доволі таки величезного, знову ж таки, будівельного магазина з великою кількістю товарів, але сказати, що через це будівельна галузь, відповідно, є найбільш постраждалою, знову ж таки. Тобто інше все залежить від конкретних влучань. Якщо влучання є, то, відповідно, у нас відбувається. Ну і ще одна, скажімо так, галузь – це все, що пов'язано з виробництвом зброї, тобто туди мітить ворог, він б'є по виробництву дронів, виробництву ракет, по виробництву компонентів для всіх цих речей і, відповідно, бізнес.
Це цілеспрямовано, так?
Це цілеспрямовано, звичайно.
Коли ми говоримо про приватні підприємства, про якісь приватні компанії, так ми не можемо сказати, що, от, наприклад, як ви наводили приклад із енергооб'єктами, що держава там будує якісь захисні споруди, захищає, ні, приватні власники, приватний бізнес, юридичні особи, вони можуть покладатися лише на себе. Але держава зараз запускає такий механізм компенсації бізнесу за зруйноване майно і страхування від воєнних ризиків. Це буде стосуватися і прифронтових територій, і частково тих компаній, які розміщуються в тилу. Але тут питання, звідки уряд буде брати на це гроші? Тому що якщо це зовнішнє фінансування і є на це кошти, добре, але якщо це буде знову ж таки іти від тих податків, які сплачує той самий бізнес або інший, це такий круговоріт тих самих грошей, то навряд чи це призведе до зростання економіки.
Дивіться, перший момент, я зазначу про те, що навіть приватні енергокомпанії отримують міжнародну підтримку. Допомагають і наші партнери з Європейського Союзу, з інших країн, надсилають відповідно обладнання безкоштовно, надають відповідні там ремонтні різноманітні речі, які дозволяють відновитися, там трансформатори і так далі. Європейський Союз також виділяє кошти, то сказати, що вони взагалі виключно покладаються лише тільки на себе, не можна. Все ж таки є підтримка від наших закордонних партнерів. Від уряду, ну, погоджуюся, підтримки, можна сказати, нема. І тут цей механізм, який запускається, ну, по-перше, я хочу зазначити, що це доволі таки пізно. От все, що робить наш уряд, він завжди робить з величезними запізненнями. Тоді, коли це мало би працювати 2 роки, там, рік як мінімум, але у нас все затягується і це створює проблеми. Тому що коли таких механізмів немає. Другий момент з приводу того, що як буде функціонувати цей механізм, ми ще не знаємо, тому що у нас дуже часто є анонс. Анонс лише тільки те, що ми над цим будемо, запускаємо механізм. Запускаємо механізм, це не означає, що є робочий механізм, куди можна звернутися, отримати компенсацію. Ні, це означає, що вони будуть напрацьовувати нормативні документи. Коли ці нормативні документи будуть запущені, як вони будуть запущені, ще нічого не відомо. Тому в цьому ключі, відповідно, прокоментувати, чи буде цей механізм дієвий, я не можу. При тому, що були ще інші такі виклики, вони пов'язані з тим, що чомусь для іноземного бізнесу, який заходить в Україну, були відповідні страхування, були відповідні компенсації, передбачали, уряд працював саме над цим, а для українського бізнесу чомусь він стояв в сторонці, мав би вирішувати свої проблеми сам.
Цікаво.
Тому в цьому ключі, звичайно, це також є неправильним, тобто пріоритети розставлені неправильно, тому що український бізнес не повинен залишатися сам на сам в таких умовах. За рахунок яких джерел? Ну, навіть якщо ми будемо, по-перше, всі податки зараз йдуть на армію. Все. Тобто нема нічого, що витрачається на інші цілі, йдуть з наших податків. Українці не фінансують ні нашу Верховну Раду, як вони там говорять, не фінансують навіть частково пенсії, вони також не фінансуються. Це все міжнародна підтримка. Вони не фінансують ні там суддів, поліцейських, там і так далі. Це все за рахунок всіх наших міжнародних партнерів. Тому ще раз, всі податки на армію. Тому єдине джерело – це, звичайно, безпосередньо міжнародна підтримка. Інша справа, чи це буде окрема цільова програма, щодо якої домовляється наш уряд, чи він використає, наприклад, там кошти, які виділені на підтримку економіки, із тих, по-моєму, 50 мільярдів гривень, якась частина піде на компенсацію. Ну, звичайно, цього недостатньо. Є ще дуже важлива така, на що я хотів би звернути увагу, проблема, яка полягає в тому, що уряд анонсує програму, програма в цілому правильна, але рівень фінансування просто, ну, там менше 1%.
Мізерно.
І я не розумію, для чого там так сильно про неї звітуватися, тому що коли ти аналізуєш результат, коли ти аналізуєш, а скільки ж відповідно відбулося реальної підтримки, ну якщо це менше 1%, то можна сказати, такої програми немає. Вона існує лише на папері і виділено рівно стільки для того, щоб потім зафіксувати. Коли вони звітують, там 3 підприємства отримало, і коли ти розумієш, що там десятки тисяч підприємств потребують такої підтримки, а вони звітуються про декілька, звичайно, це неприйнятно. І взагалі таких моментів у звітуванні уряду дуже багато.
Як відбувається ось ця комунікація уряду із нашими партнерами західними, коли от визначається, зараз Верховна Рада буде голосувати в другому читанні бюджет, коли визначаються наші потреби на наступний рік, скільки нам треба коштів там, на соціальні видатки, чи може держава прописати ось ці програми, нам треба на те, на те, стільки і стільки-то?
Ну, в бюджеті прописують, да, звичайно. В бюджеті прописано повністю за кожним міністерством визначені відповідні програми, є додатки, є відповідно в цілому ці статті, ти можеш проаналізувати, на що конкретно виділяються кошти.
Тобто, якщо зараз на певну програму виділяється менше там 1%, то це наші західні партнери стільки виділили, чи ні?
Ні, дивіться, <laughs> ні, не так. Вони говорять, ну розподіляйте, от вам потреба відповідно.
Ми даємо стільки, а ви...
Да, от, ну, навіть не стільки. Ми говоримо, нам потрібно там 40 мільярдів.
Угу. Угу.
І шукається, відповідно, в чому уряд дійсно заслуговує на суперпозитивну оцінку. Як на мене, це питання у тому, як він просить гроші.
Угу.
Тому що він постійно просить гроші, грошей багато, це десятки мільярдів, сотні мільярдів, давайте нам більше, там на армію 180, 160, там, далі потім у нас репараційний кредит і так далі, тому подібне.
Угу.
Тут, звичайно, суперпозитивна історія, тому що це добре, що наші міжнародні партнери нам ці гроші дають. Але якщо розглядати з питання, як вони використовуються і як вони розподіляються, питань дуже багато.
Угу.
Це питання зростання заробітних плат, коли військовим зарплати не зростають, чиновникам зростають. Це питання підтримки бізнесу. Ну лише тільки 50 мільярдів, це абсолютно ні про що. Ну, тобто, при тому, що як бізнес дійсно страждає в тих умовах, яких є. Але бізнес навіть не жаліється стільки на саме ці речі, він більше жаліється на інші речі, знову ж таки, на тиск правоохоронний з боку, влади, з боку всіх цих всіх структур про там можливість там відповідних перевірок. Тобто маски шоу, звичайно, їх на сьогоднішній день як такових немає, але є інші способи, яким чином тиснуть відповідно на бізнес. І ті зустрічі, які в нас постійно відбувалися бізнесу з представниками влади, вони якраз і наголошують на тому, що це є ключовою проблемою, яку має вирішити влада. Ну, влада за ці всі роки, вона це питання, в принципі, не вирішила.
Ось, до речі, у вересні запрацював цей закон про лобіювання. І, в принципі, легалізація лобіювання – це позитивний крок, який, мабуть, розглядається в контексті нашої євроінтеграції. Але ось за цей місяць чи можемо ми зробити якісь висновки, оцінити, наскільки покращилася комунікація бізнесу і влади?
Там, перше, ми можемо зазначити, що зареєструвалося, я не пам'ятаю, вже десятки компаній в цьому, і це дуже добре. Чому? Тому що це якраз знімає певне питання. Треба розуміти, от українці чомусь вважають, що бізнес має доносити до влади свої проблеми і має шукати способи, яким чином ці проблеми вирішити. І це не передбачає матеріального заохочення депутатів чи представників влади, це заборонено. Але комунікація, вона вже є важливою, тому що ти можеш сказати, в чому, тому лобіювання є нормальний процес, і в цьому нічого поганого немає. Що ми можемо зафіксувати? Що компанія, по-перше, зареєструвалася, і це великий плюс. Другий плюс, що ці компанії деякі розпочали відповідну комунікацію, як в загальному плані для того, щоб підняти імідж якоїсь компанії. До речі, ну, якихось таких негативних історій я точно не можу сказати, навпаки, позитивних. Ну і плюс такі комунікації. Це плюс, і це добре. Як далі буде розвиватися, чи будуть якісь окремі історії негативні? Я думаю, що будуть. Але історія в цілому поки що є позитивною для України, і вона є правильною.
Будемо спостерігати надалі, але повертаючись до ось цих тенденцій обстрілів, ті підприємства, які поки не розраховують на механізм компенсації, а він, як ви сказали, що лише напрацьовуються нормативні акти, вони що роблять? Релокуються певною мірою. Хоча навіть зараз будь-яке місто і на заході нашої країни, воно небезпечне, тому що ми бачили, як росіяни били і по американських компаніях на заході нашої держави. Але тим не менш, статистика говорить про те, що у Закарпатську область за ці 3 роки повномасштабної війни релокувалися понад 300 підприємств. І держава навіть надає громаді право знижувати місцеві податки до нуля для залучення інвесторів.
Закарпаття певною мірою зараз називають, ну так амбітно, навіть потенційно новим Донбасом. Чи погоджуєтеся ви з Ні?
Ні. Зовсім інше. <clears throat> Дивіться, якщо ми будемо говорити, яка бізнес-модель була Донецького регіону, то вона полягала в наступному. Ще з часів Радянського Союзу там були виявлені значні корисні копалини. Це стосується вугілля, металу, хімічної різноманітної речовини, і, відповідно, були розміщені такі підприємства. А самі міста побудовані, вони були мономіста, які сконцентровані або навколо шахти, там декілька шахт, металургійного підприємства, хімічного виробництва і так далі, або, ну, то есть цілий компонент. В Закарпатському регіоні немає промисловості такого рівня, як воно було в Донецькому регіоні. Тому плюс ще насиченість людей, вона формувала іншу культуру, іншу систему. Коли дійсно, якщо ми будемо говорити про менталітет людей, то менталітет центральної України і західного регіону, він в основному був пов'язаний з горизонтальними зв'язками. Тобто не було одного великого монопідприємства, навколо якого крутилося абсолютно все життя всього міста. Тобто це була розширена різна і географія, і види промисловості і так далі. Навпаки, на Донеччині там в основному було зосереджено велике підприємство, і фактично воно крутилося все навколо цього. Воно, до речі, сформувало той менталітет, який, можливо, ну, інші регіони не до кінця розуміють, чому там дуже важлива така от вертикаль і чому вони за неї тримаються. Тому що іншого способу економічно вижити в цьому регіоні не було. І ця вертикаль підтримувалася, посилювалася, ну а влада трошки не реагувала на ці тенденції, дозволяла місцевим князькам, які там були, фактично формувати абсолютно свою власну культуру, власну систему управління. Вони там були царі Бог, і як результат ми маємо ось такі дуже посилені сепаратистські настрої, які, до речі, формували інформаційну повістку для цих регіонів, і вони, відповідно, і сформували. Для того, щоб народ, який був жив бідно на Донеччині, не звинувачував безпосередньо владу регіону, вони завжди все перекидували, що це все Київ, от вони годують абсолютно всіх, от все, от якщо б не Київ, от ви уберете Київ, і відповідно у вас одразу почнеться розквіт вашого регіону, тому що все грабують. Але потім вони стикнулися з реаліями. Ці реалії полягали в тому, що грабували їх не київ'яни, що навпаки Київ виділяв значні дотації і по виплати соціальних виплат, і по страхуванню, решта. Вони все це не забезпечили, пенсії. Фактично Україна скидувалася на пенсії для пенсіонерів. І як результат, коли вони їх, знову ж таки, за підтримкою країни-агресора, відповідно, фактично прибрали цю владу, виявилося, що у них, ну не у всіх, але у деяких зрозуміло, а чого ж ми не, де ж наші гроші? Якщо ми вже не перераховуємо ці міфічні мільярди доларів безпосередньо до українського бюджету, то де ці гроші?
А це гроші просто вже акумулювалися не регіональна еліта продовжила грабувати, просто тепер вона перейшла в більш криміналізовану систему, коли грабували відверто, вони позакривали шахти, вони позакривали підприємства, вони їх порізали, продали, перевезли в Росію і так далі. Ну, відповідно, із-за того, що центральна влада дозволяла формуватися такому світогляду, і ми маємо, до речі, цю війну. Якщо би це з самого початку, відповідно, з цим боролися і, відповідно, князьків просто-напросто там закривали за грати своєчасно за будь-які сепаратистські настрої, війни би не було. Тому тут Закарпаття зовсім інша структура. Там є своя мафія, але вона інша зовсім по-іншому. Вона будується на торгівлі з Заходом, на контрабанді, відповідно, тобто на виробці лісу, на продажу лісу, але там нема великих підприємств, централізованих, монопідприємств. І тому там навіть та кількість підприємств, які переїхали, вони все ж таки не є промисловим, скажімо так, якимось зростанням, але воно має можливість за рахунок близькості ринку, куди продається відповідна продукція. Тому, да, розвивається, але далеко ні. Все ж таки не такі підприємства формують промислову потужність країни.
Тим не менш, поки, на жаль, ми тимчасово втратили частину Донецької області, і фактично разом з цим осередки видобутку, якісь родовища. Чи маємо ми якісь, ну, інші надії, потенціал в інших частинах, в інших регіонах України, ну, створити якісь такі індустріальні міста, індустріальні регіони, які певною мірою будуть заміщати собою Донбас?
Ну, дивіться, незважаючи на індустріальне, але це була низька додана вартість.
Угу.
Тобто вони фактично, сутність була дуже проста. Видобуток вугілля металу, виплавка сталі, і сталі робилися абсолютно примітивні речі, тобто сталь, труби там якісь, там інші якісь примітивні, скажімо, з низькою доданою вартістю. Та країна ніколи не стане багатою.
Угу.
Україна зараз стає багатою через технології, через високу додану вартість, через інновації. Ну, подивіться, які найбільше там умовних 10 компаній світу. Це жодних, ви там не побачите відповідно компанії, які займаються там видобутком металу і так далі. Да, деякі нафтові там присутні, але в цілому все ж таки це IT-компанії, які займаються. От в цьому ключі нам не потрібно орієнтуватися на те, щоб створювати якісь індустріальні величезні центри. Влада має зосередити на створення умов для того, щоб ми дійсно в економічних свободах просунулися набагато ближче до там перших міст, щоб у нас не було обмеження, щоб у нас було легка видача різноманітних дозволів. Ну, як взагалі для мене ця історія, яка мене навіть не те, що не турбує, дає відповідь. Відповідь на те, чому ми бідні. Рейнметал, який розглядав питання інвестицій в Україну і побудови тут заводу по виробництву снарядів під час війни, і він 1,5 роки отримував дозвіл на землю. Це така просто відверта маячня, і настільки, я не знаю, що може бути гірше. Тому що вже завод в Німеччині працює, я переконаний, зараз вони закладають в Латвії свій завод, і він буде працювати. І він буде працювати і приносити, я думаю, вже через рік там буде повноцінний завод, і будуть робочі місця, будуть все. В той час, як ми і далі будемо якісь дозволи видавати для того, щоб там підключити до електромережі. Я сумніваюся, що ми це навіть зможемо за цілий рік. Тому відповідь наша влади – це не шукати галузі і взагалі забути. Я от завжди навожу приклад. Українська економіка з 2015 року мала один із найдовших після там періоду 2008 року до 2008 року найдовший період економічного зростання. І коли ти задаєш питання, а яку ж на галузь поставили? На жодну галузь не ставили. На жодну галузь не ставили, просто створювали умови. Побороли корупцію з податковими майданчиками по відмиванню ПДВ, забезпечили безперешкодне відшкодування ПДВ при твоєму експорті за кордон, забезпечили зниження навантаження на заробітну плату. І бізнес розквіл. Бізнес почав зростати, зростати протягом до 2019 року четвертого кварталу. Тобто у нас був величезний позитивний шлях. Ще раз, не треба шукати бізнес, знайде сферу, де заробляти гроші. Головне створити належні умови для цього розвитку. Як сказав,
І війна не виправдання, аби робити ці зміни.
навпаки, війна – потенціал для зростання.
Угу.
Потенціал для зростання, всі країни під час війни зростали. І поясню, чому більшість, ну там, окей, там деякі зруйновано, там можливо, але більшість зростала, тому що держава дає величезну, чому Росія тримається, чому агресор тримається? Тому що у них величезний фіскальний імпульс. І ми оці гроші, які ми мали би спрямувати на побудову нашого внутрішнього виробництва, всього того, що нам необхідно, ми купували китайське, турецьке, польське, з усього світу, але не своє, при тому, що у нас були потенціал, наші виробники задихалися від відсутності контрактів, тому що для них закрили зовнішній ринок і йому було важко відповідно продавати, а контракти на постачання до армії отримувала не українське підприємство, отримали ті ж самі китайські підприємства. І як результат ми просто прогавили. Ми створили із-за того, що цього не було, От зараз, наприклад, дрони, ну це величезний потенціал. Да зараз могло б мільярди. Що робить влада? Вона вже 1,5 роки розказує про те, що вона готова відкрити експорт зброї за кордон і не відкриває. І не відкриває. І коли приходить інвестор, говорить: слухайте, ви такі класні українці, ви офігенні. Я хочу вкласти 100 мільйонів доларів. Ой, бізнесмен. Скажіть, будь ласка, хто купить у мене мою продукцію? Ну, от Міністерство оборони може купити, ні. Він говорить, мені так не підходить. Міністерство оборони може забезпечити мене контрактами там на 3 роки, хоча б. Для того, щоб я вийшов на точку беззбитковості, я маю на точку на нуль. Тобто я маю купити свою інвестицію. Він говорить, ні. Ми вам нічого не дамо, купимо, не купимо, не знаємо. У нас в цьому році відмовились купувати снаряди 155 калібра. Ну, то, що так Міністерство оборони вирішило. Говорить, добре, добре, ви не хочете купувати, але у вас дуже класні дрони, дуже класно розвинуте виробництво, давайте я його буду продавати відповідно іншим країнам. Звичайно, не тим, хто з ким ви воюєте, або то допомагає ворогу, а я буду продавати в Європейський Союз, країни вас підтримують, я буду продавати Великобританії, я буду продавати Канаду, я буду продавати США. Ні, не можна.
А причина?
І він тоді забирає 100 мільйонів, які він хотів інвестувати, і уходить. А влада говорить, ну, це не знаємо, що там, можливо, там пільги потрібно. І давайте от нещодавно проголосували два закони по пільгам.
Угу.
Це туфта. Навіщо пільги, якщо ти не можеш продати свою продукцію? Куди ти будеш інвестувати? Ну, в Україні на сьогоднішній день тільки дві галузі. Це сільське господарство, потенціал залишається, завжди залишається потенціал сільського господарства через унікальність кліматичних умов і родючості землі і так далі.
Угу. Ми аграрна країна.
І плюс, і це не проблема. Бути аграрною країною – це не проблема.
Угу. Угу.
Тобто це добре. Вон, подивіться, що поставляє Сполучені Штати в Китай. Сою. І вони домовлялися про сою.
Угу.
Це не проблема бути аграрною країною. Це добре в цілому, але головне, треба розвивати інші галузі. І друге, це військово-промисловий комплекс, який має величезний потенціал, єдиний, який готовий до війни 21-го сторіччя.
Угу.
І от замість того, щоб в ньому сидить влада і думає, ні-ні-ні, тут треба десь поставити своїх людей, тому що я бачу, що підуть мільярди, але повз мене. Так недопустимо, це неможливо, тому давайте я буду робити різноманітні структури, які будуть контролювати експорт зброї, які будуть видавати індивідуальні ліцензії тим, кому заважає, буде вважати без жодних алгоритмів і пояснень, тому що вони так вирішили.
Угу.
Хто буде інвестувати в цю країну при таких умовах? Тому у нас от такі от інвестиції. От тут просто це найгірше, що можна придумати під час війни.
Складна ситуація, але ну, будемо сподіватися, що знайдеться рішення, тому що ну, справді війна може бути не виправданням, а навпаки поштовхом, як ви сказали. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС, був гостем у нас в студії. Говорили про те, наскільки бізнес різних галузей може розвиватися навіть в умовах війни, обстрілів, але і навіть, на жаль, в умовах певної забюрократизації від нашої держави, як це виправити, говорили так само в нашому етері. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.